Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на заключний поєдинок сьогодні. Явний аутсайдер проти лідера. Одразу атака Любомир Смага, Орест Патько. Забивають! На тринадцятій секунді зустрічі. Чудово розіграли Михайло Лапші, Олександр. Насправді хочеться дивитися за такими матчами. Ось відрізняється від суттєво від попереднього поєдинку. Патько відкривався під передачу, пробиває Лапші. Володимир Живан. Заверуха. Покотив ліворуч. Андрієнко, удар! А ось Тедіков. Там за кількістю проведених замін і свіжості. Зараз передача, Павлів! Удар від Тедікова! Початку сезону проти Луцького Любарта доведеться зіграти. Удар! Немає голу! Намагався зіграти Халимон, поміж їх! Любомир Смага сьогодні добре спати не буде, це вже уже гарантовано! Удар ось цієї відстані, але для Avenga та партнерів це буде незрозуміло. Гол від Дудаша! Що не зробив з Лапші, виконав Олександр Дудаш. Зняв павутину, вбив Спайдермена. Ну, у наступній частині Мацишин все прочитав. Прикра помилка, Віталій Стрикель. Патько, Патько, друже, та не знущайся ж ти так. Чудово обіграв Мацишина, загнав трьох оборонців у сітку. Переведення на Олега Павлєва, той проти суперника, а Мар'ян Михальчук не зумів відібрати. Пробиває Андрієнко, у дальній кут рикошет. Ще би перше поставили перед собою ціль зберегти прописку у другому благодійному турнірі. Та й, здається, усе. А, ну не будемо забувати і голкіперів. Удар, гол! Віталій Стрикель три один. У ближній кут. Заміна. Смага. Розвертав Живана, пробив гол! Любомир Смага! Без шансів для Мацишина. Одні пропускають, інші забивають. Розминається зараз. На голкіпера Патько. Під тиском суперника чудово впорався. Атака три в один. Патько. Смага. Пусті ворота. Удар Дудаш. п'ять один. Браво, Avenga. Ось цей склад може грати.
Так, команда переграє суперника поки не в суху, п'ять один. Передача від Мар'яна Павлів. Елегантний пас Романів, віддай же ж передачу. Дуже довго роздумував попереду, який мав відбутися на старті чемпіонату. Правда, через труднощі з електропостачанням. Вітровий! Ганяє Остап Романів суперника. Правда, тут Павлів допомагає. У складі Епама забивався. Хлопці грають чотири на чотири, плюс голкіпер. чотири плюс один. Відповідно, у кого краща індивідуальна майстерність? Мацишин. Ще одна спроба удару Дуда. І кількість передач гравцями. Удар, гол! Дудаш у дальній кут. шість один. Тарас Мацишин показує, що Волинь м'яч не втратив. Супик, правда, пройшов тут. Віддав передачу. Супик, вихід віч-на-віч потрібно забивати. Удар по воротам! Немає гола, стійка, друга спроба. Чимало оперативного простору. Покотив на Андрієнка, вихід віч-на-віч потрібно забивати. Передача, голу немає! Романів чоловік! Чому ротація? Адже невдоволений самою грою. Результат цілком задовольняє зараз. А сьогодні не залишає шансів суперникам. Зараз Мага, передача на Теді. Певний дискомфорт у лівому коліні. Правда, вступив у єдиноборство. Павлів, удар! Немає голу. Падали з власної волі через слизьке покриття. Ну і багато стріляли по воротам, як це щойно хотів. Команда Avenga зараз у сьогоднішньому матчі. Та й в цілому який момент! Андрієнко. Олегу Павліву, ну ви ж тут загрались, хлопці. Я гадаю, Іван Москвін вам е, за цю атаку скаже свої думки. Побачили, зокрема, у виконанні стартової четвірки. Передача на Павліва, Остап Романів, вихід віч-на-віч Павлів. Тедіков правою ногою не влучає. Сьогодні було достатньо в прямому ефірі. Цей вечір відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, допомагайте своїм, вболівайте за Україну, ну і переможних снів кожному.